Заздрість і бажання створити свою народну республіку. Саме такою, на переконання головних терористів Сходу, має бути реакція жителів інших областей України на вибори в так званій Новоросії. Щоправда, вірять цим заявам хіба що російські ЗМІ, а точніше їхній головний цензор. Навіть місцеві жителі усе більше зневірюються в нових господарях Донбасу, хоча голосувати за краще майбутнє частина людей усе таки прийшла. Як і кого в неділю обирали в Д Н Р та Л Н Р, розповість Сергій Зленко.
Заклики українських ЗМІ не ходити на вибори подіяли. Частина донеччан у неділю залишилася вдома. Інші жителі Донецька все ж таки подалися обирати главу самопроголошеної республіки. На пост претендували три кандидати: нинішній так званий прем'єр Олександр Захарченко, тренер з рукопашного бою Юрій Сивоконенко і віце-спікер парламенту Новоросії Олександр Кофман. Парадоксально, але жителі Донецька голосували за сепаратистів, оскільки були переконані, так у їхньому регіоні швидше настане мир.
Мира хотела бы. Ну, а что я должна отчитываться? По Кофману.
Процедура виборів була звичною – бюлетені і старі урни, попри те, що сама процедура від початку була незаконною і не відповідала жодним не лише українським, але й міжнародним документам, пропаганда російських ЗМІ зробила своє. Більшість із тих, хто прийшов, і справді вірили, що обирають світле майбутнє, а неозброєне око пенсіонера не помітило жодної ознаки незаконності голосування.
Как и всегда, паспорта, предоставляешь паспорт, выдают бюллетени, все было нормально, как и всегда. Никаких не было, как вот показывают, какие-то там карточки.
Командир добровольчого батальйону «Миротворець», а нині кандидат у депутати Верховної Ради, закликав не судити суворо жителів Донбасу, адже бойовики контролюють поставки гуманітарної допомоги і використали це як козир.
Стволами автоматов люди, которые лишены нормальных средств существования, делают выбор в пользу местных э, князьков, которые там себя называют, уже как только они себя не называли. Конечно же, люди получают за это продукты, и я бы не стал их называть там или предателями, или душевнобольными.
Натомість Андрій Тетерук закликав притягнути до відповідальності організаторів псевдовиборів в окупованій частині Донбасу. На думку комбата, ця виборча кампанія у так званих Д Н Р і Л Н Р – частина інформаційної війни і спроба тиснути на нинішню українську владу. І пообіцяв, що силовики у парламенті докладуть зусиль, щоб Україна повернула контроль над окупованими територіями.